Івана Купала – містичне дохристиянське свято, в якому переплітаються давні традиції, фольклор і чари природи. Коли дні стають довшими і тепло літа огортає землю, це свято розкриває нам красу природи, мудрість наших предків та дозволяє насолодитися таємничою магією, яка здатна об'єднати людей. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про це свято. Свято Купала, також відоме як Купальська ніч або ніч на Івана Купала, є давнім язичницьким святом, яке відзначалось в Україні протягом століть. Його походження можна простежити ще з дохристиянських часів, коли воно було пов'язане з літнім сонцестоянням і поклонінням природі. Перші писемні згадки про свято Купала в Україні є у Волинському літописі у 1262 році. Після проведення реформи церковного календаря УКРАЇНЦІ з 2024 року відзначатимуть Івана Купала разом з західними слов'янами в ніч з 23 на 24 червня. Вогонь відіграє центральну роль у святкуванні Івана Купала. Обрядове багаття на свято Івана Купала пов'язане із культом сонця, тому й місце для нього обирали, як правило, на пагорбах, щоб підняти полум'я якомога вище. Купальське вогнище, згідно з переказами, має велику магічну силу. Люди цілу ніч не спали, водили хороводи навколо вогню та стрибали через нього, проходячи таким чином своєрідний ритуал очищення. Вважалося, що коли дівчина та хлопець, які кохають один одного, взявшись за руки, стрибають у парі через вогнище, і їхні руки залишаються з'єднаними, то вони, одружившись, все життя проживуть разом. Іноді через купальські багаття проганяли домашню худобу, щоб уберегти тварин від хвороб. Могли в багатті спалити сорочку хворої дитини, щоб вона швидше одужала. А в давнину, якщо жінка відзначила Івана Купала і не побувала біля вечірнього багаття, її вважали відьмою. У ніч на Івана Купала люди мали звичай вирушати до лісів та полів, щоб зібрати лікарські трави. За повір'ям, зібрані в ніч чи вранці з купальською росою рослини мають особливу надзвичайну силу. За народними легендами, цілющі трави сіють русалки та інші духи природи. Головною купальською рослиною вважалась папороть, яка нібито цвіте у це свято. За переказами, папороть цвіте лише одну коротку мить, найкоротшої у році ночі перед днем Івана Купала. Здобути цю квітку досить важко, оскільки її береже від людей нечиста сила. Розшукати її може тільки молодий хлопець, часто неодружений або єдиний син в родині. Той, хто має цвіт папороті, нібито отримає дар прозріння майбутнього і здібність розуміти мову звірів і птахів, дізнаватися про долю людей, зцілювати хворих та знаходити заховані в землю скарби.
Вода має велике значення під час Івана Купала. Як і вогонь, вона також мала силу очищення та оздоровлення. Вважається, що в цю магічну ніч вода має цілющі властивості і виконує бажання тих, хто занурюється в неї. На воду дівчата пускали вінки для ворожіння. Дівчата прикріплювали до вінків свічки, запалювали і пускали по річці, спостерігали та завбачували свою долю. Хлопці старалися зловити вінок коханої, впізнавали його за вплетеними стрічками та великими квітами. Якщо хлопцю вдавалося зловити вінок коханої, діставшись до нього вплав чи на човні, це вважається доброю прикметою для їх подальшої спільної долі. Незважаючи на історичні виклики та заборони, з якими зіткнулися традиційні звичаї, в останні роки свято Івана Купала переживає відродження. Сьогодні багато громад організовують масові заходи, концерти та ярмарки, щоб відсвяткувати це чарівне свято, нагадуючи нам про його яскраві традиції, які важливо пам'ятати. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео, та гарного вам дня!